Купили квартиру синові на власні заощадження, оформили на себе, але свати виявились хитрішими. Квартирне питання було й залишається актуальним в усі часи. Молодій родині складно самостійно накопичити на житло. Як правило, на той момент, коли утворюється новий осередок суспільства, ще один з подружжя продовжує здобувати освіту, а жити то десь треба. Ось і вирішується це питання або так, що молоді живуть разом з батьками, або за допомогою іпотечного кредиту. Тетяна Семенівна з чоловіком вирішили це питання заздалегідь. Вони купили квартиру синові на власні заощадження. Прийшов час одружуватись, і молодим якраз було де вити сімейне гніздечко. Єдиною особливістю було те, що квартира була оформлена на батьків. Справа в тому, що Тетяна не раз чула про такі випадки, коли невістки приходили з порожніми руками, а після розлучення відсудили собі половину квартири. Або взагалі чоловік залишав квартиру колишній дружині і дітям. Щоб подібна ситуація не торкнулася їх сина, батьки вирішили її попередити. Перший час все в родині складалося досить благополучно. До того ж і невістка батькам припала до душі. Можна було б сподіватися, що спільне життя складеться добре, а потім невістка зважилась на відверту розмову. Вона зізналася, що не може відчувати себе повноцінною хазяйкою, оскільки не має ніяких прав на ту квартиру, в якій проживає. На таку заяву Тетяна Семенівна пояснила їй, що квартира потім перейде онукові, а поки нічого переоформляти вони не планують. Невістка більше це питання не підіймала і не скаржилась. Тетяні Семенівні здалося, що дівчина все зрозуміла, але це було зовсім не так. Через деякий час батькам довелося дізнатися неприємну звістку. Виявляється, син підшуковував нову роботу. Такі зміни були пов'язані з тим, що їх молода сім'я переїжджає жити в інше місце. Там батьки невістки купили будинок і навіть внесли перший внесок, але обіцяли переоформити будинок на молодих тільки тоді, коли й ті теж візьмуть участь в погашенні кредиту. Звичайно, грошей молодого подружжя не було, тому вони вирішили продати квартиру. З цим проханням і звернувся син до батьків. Робити було нічого. Всі говорили про те, що якщо Тетяна Семенівна та її чоловік відмовлять в такому проханні, то це викличе сварки і в родині сина, і налаштує хлопця проти батьків. Вони дали свою згоду. Батьки невістки погасили кредит, сім'я переїхала на нове місце проживання. Але переоформленням ніхто не збирався займатися. Вийшло так, що свекри обіграли і сина, і Тетяну Семенівну. Хотіли вони це зробити спеціально чи ні, складно сказати, але швидше за все хотіли. Підтвердженням стало й те, що невістка після того, як пара переїхала в інше місце, стала нахабніти. Син все більше був сумним, і батьки стали припускати, що скоро він і зовсім повернеться додому. Вийшло так, що хотіли, щоб було добре, а вийшло гірше не придумаєш. Найголовніше те, що нове житло куплено на спільні гроші, а син тепер взагалі не має ні свого житла, ні права на те, яке нібито є загальним.
Що ви порадите у такій складній ситуації? Напишіть у коментарях.